двадцятип'ятирічного героя Валерія Гинду поховали у Тернополі двадцять дев'ятого березня. Він загинув на Бахмутському напрямку. Віддати шану та попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими та жителі міста. У пам'яті тих, хто його знав, Валерій назавжди залишиться як добрий і вірний друг.
Завжди був дуже добрий, дуже весела людина, дуже, дуже вічливий і, не знаю, він дійсно герой.
Після двадцять четвертого лютого Валерій Гинда повернувся за кордону і пішов воювати добровольцем. На жаль, його життя обірвалося у запеклому бою під Бахмутом двадцять третього березня.
Вони йшли в наступ, і там хлопці відступали, він мусив їх прикрити, і з ворожого танку їх накрило.
Побратими згадують Валерія як наймужнішого серед них, який не боявся ворога та не зупинявся ні перед чим.
Мужньо завжди йшов перший, і в цей день також йшов перший. Він, ну, людина не боялася виконувати задачі, ні, не мав страху до цього всього. Розумів наслідки, які можуть бути, і спокійно це все сприймав. Відважна людина була, дуже відважна.
У захисника залишилися батьки, старший брат та дві бабусі. Йому назавжди двадцять п'ять. Вічна пам'ять і шана герою.